Я зашла тут недалеко в магазин, взяла сок, дала девушке 1000, она мне дала 900 там 70, я заломала 500.
Гривень.
Чего?
500 гривень.
Ну, 500, да.
Далі.
Но я вышла в магазине, меня недалеко отсюда затримали.
Я давала 500, 200, 200, 50, 20. Прийшла до мене в магазин дівчина, взяла у мене сік за 30 гривень, дала мені тисячну купюру одною купюрою. Я дала їй решту 970 гривень. Вона почала говорити мені, що їй потрібно 40 таких бутилочок. Я сказала, що у нас немає в наявності таких, та підсказала, де її можна купити. Повернула їй її 1000 гривень, вона мені повернула 470, а 500 завернула собі в кишеню.
Все, доставайте тоді. Дані грошові кошти будуть вилучені та поміщені до спеціального пакету.
Нами спільно зі співробітниками оперативно-пошукового відділу та кримінального аналізу ГУНП в Одеській області на гарячому було викрито 18-річну зловмисницю, що ошукала продавчиню однієї з кав'ярень Пересипського району міста Одеси. Дівчина у шахрайський спосіб привласнила собі 500 гривень з решти, але розпорядитися викраденим не встигла, так як на виході із закладу її вже чекали правоохоронці. Слідчі територіального підрозділу поліції вирішують питання щодо повідомлення зловмисниці про підозру за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі фігурантка перевіряється на причетність до аналогічних злочинів на території міста. Досудове розслідування триває.